Дієта – це не вирок. З таким салатом нам ще сьогодні всі позавидують. Зваримо, обезпечемо два бурячки, одну картоплину і сиру грам триста кисломолочного. Його спочатку розділяємо на частини і до більшої частини, грам двісті, додаємо ложку йогурту і вимішуємо, щоб він був масткий. Тому що його зараз будемо мастити на оці слайси буряка, який ми нарізаємо тоненькими полосочками і стараємося поділити на дві однакові половинки. Тепер кожну пелюсточку намащуємо сиром завтовшки такої, як товщина бурячка. А хто не на дієті, то до сиру можете додати трішки часнику, так буде набагато смачніше. А замість йогурту або кефіру можна взяти майонезу. І виходить в нас ось така гарна смугаста гірка. З двох бурячків в нас виходить їх чотири. І для стабілізації всіх продуктів даємо їм трішки відпочити. А через півгодинки починаємо складати наш салат. На дно викладаємо картоплю дрібненько порізану, поверху викладаємо решту сиру, який залишився, присолюємо і розподіляємо по всій площі. Якщо сир дуже сухий, то додайте зверху сіточку з кефіру або із йогурту. І от прийшла черга до наших смугастих ялинок. Їх потрібно нарізати гострим ножем на шість сегментів. Форму вони вже тримають прекрасно, адже вони півгодини стояли в холоді. І розкладаємо їх на салат, як вам подобається. Я кладу вузькою частиною всерединку, ширшою назовні. А тепер поверху поливаю наш салат кефіром, роблю сіточку, і все, можна смакувати. Салат вийшов не тільки красивий, але й дуже смачний. Чому б не зробити такий і на святковий стіл? Смачного всім!